I think I made something happen.
Сьогодні максимально жахлива погода на вулиці, близько двадцяти градусів і, можливо, один з найбільш скучних днів, щоб знімати. Саме тому я вирішила почати знімати сьогодні. Я весь день вдома, я ілюстраторка, дизайнерка, і в мене насправді багато проєктів і роботи, яку я буду поступово робити, і трошки підзнімати туди-сюди. Це я зажгла свічечку Spice від N T L Candles. Звісно, я хочу, щоб було сьогодні сонячно, і я б тусила цілий день на вулиці, але вже багато днів було таких. Тому, з іншої сторони, це такий час, щоб сповільнитися, зайнятися іншими справами, <laughs> окрім як гуляти і тусити. Це, до речі, завела собі вчора блокнотик для домашки по терапії, бо я ходжу до психолога. І щоб воно було, знаєте, так позитивненько, не просто якийсь життєво важливий, зелений, а просто якісь тигренятка. І тут, я думаю, така метафора, що завдяки терапії ти відкриваєш свій внутрішній потенціал бути тигриком і левеням, таким, знаєте. Так, давайте тоді подивимося, які в мене приблизні задачі на день. Ще раз проговорю. Я дизайнерка і ілюстраторка, більше люблю ілюстрацію і тіктокерка. Якщо що, підписуйтесь. Значить, запуск буде кампейну першого серпня, це післязавтра, і мені треба трошки доробити постери. Пости задизайнити для інстаграму, це перше, найважливіше. Друге, це доробити постики для офігенного бізнесу, якого дуже люблю, називається «Лапки», це йога з собачками. Дуже раджу всім сходити, зацінити. Поробити постики і сторіс. І третє, можливо, якщо мене вистачить ще до одного бізнесу, допомогти поробити візуалізацію інстаграм-постів. А якщо пов'язано не з роботою, то мені треба замовити миючі засоби. Я хочу спробувати, оце, я думаю, всі вже бачили, любителі поприбирати Pink Stuff, що типу просто є рожева паста і рожева така бризгалка, і воно все гарно і не занадто хімічно прибираєш. І хочу ще Scrub Daddy замовити ось таку типу губку, тому що вона наче більш краще прибирає. Може, це все маркетинговий хід, це все неправда, але мені візуально подобається. Я вчора малювала ілюстрації з левеням, але я вам їх не можу показати. Може, ось одне левеня. Від що воно тут. Ось такий робочий день. Я не дуже люблю роботи, <laughs> скажу чесно. Просто, мені здається, багато хто, ну так, ну типа, якби в мене була воля, я би просто собі тусила, гуляла і просто плавала і засмагала. Але, з іншої сторони, моє хобі — це є моя робота. В цьому є і плюси, і мінуси. Просто це, знаєте, така погода, хочеться чисто лягти, пити чай, какао з маршмеллоу і нічого не робити. Окей, це нормально. It's okay. Читаємо, що там на пошті, може мені прийшло якесь цікаве повідомлення. Cheers to you and await a greater impact. А, це мені Grammarly каже, яка я класна, що я... Між іншим, you were more productive than fifty-eight of Grammarly users. Thank you. Деталізуй покупки. Що?
Ну, всі хочуть або законектити зі мною на LinkedIn, або щось мені продати. До речі, хочу собі замовити Davines, коротше, для волосся штучки, кондиціонер і шампунька, щоб спробувати. Вони такі більш прайсі, ніж я звикла купувати. Наскільки я розумію, Davines – це та марка, яка типу, найчастіше в класних салонах є, і в неї офігеть приємний аромат. А у мене волосся, я, коротше, ставлю собі ціль, щоб його відрощувати, щоб воно було гарненьке, здоровеньке. І, як ви бачите, у мене воно було пофарбоване. У мене все пофарбоване волосся вісімдесят відсотків відпало. Це видно по краю моєї косички. І якщо спочатку це була така тривога, типу, все, піздець, то зараз я така, окей, воно вже відпало, тоді я буду відрощувати класно те, яке є, і більше не фарбувати. Дівчата. Краще, ну, якщо хочете, дуже, звісно, робіть, але це може так зіпсувати вам волосся, якщо це не той майстер, не той, не той догляд, і ви не так сильно цим запарюєтесь, чи просто у вас генетично не таке сильне волосся. Не витримало, йому не сподобалось. Боже, так нравиться оця поляляка. Ти що, ти що, блогерка? Да, блогерка. Бела Хадід. Та лялечка тут уже півроку, я все ніяк її не домалюю. Я взагалі думаю її перекрити, тільки їй не кажіть. Щось бісить мене в цій картині. Мені подобається кольорова комбінація, я люблю зелений з рожевим, але щось мене в ній бісить, і я не можу зрозуміти для себе, що саме. Наче нормально. Girls. Працюємо.
I think I got in your head. And when it first I was caught it. Couldn't meet me when I start to undress. I think I made something happen. I fell asleep in your bed. I wasn't looking for love, if I'm honest, just couldn't stop watching your chest.
Їм найкращий сирок на планеті Земля. Мій пес підходить до мене тільки коли я щось їм. Ну, типу, просто так підійти не цікаво. Запитати, як мої справи, да? Собакам, до речі, не можна шоколад. Що? Вчора його постригли. Я досі не можу звикнути до його круглої голови. Ну, типу, пройдемось. Вона така лялькова прям. Він до цього був вообще не такий. Фредді, ти змінився. Ням-ням. Фредді, ням-ням. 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 Бачите, викручує голову. Ну, ням-ням це означає, треба дати ням-ням. До речі, мені болить спина, бо я давно не займалась спортом і кожен раз я відкладаю це, тому що така, треба знайти ідеальне тренування, але ні, я просто розстелю коврик, знайду перше тренування, яке вийде при пілатес чи йога, коли я заб'ю, і його зроблю. Неважливо, п'ять, десять, п'ятнадцять хвилин, тому що так можна чекати дуже багатьох речах.
Частина літа взагалі не їла ягоди. Я, типу, ну, я їх бачила, тому що зазвичай, звісно, я шоплюсь там в сільпо. Я така, а, ну, ягоди, да, да. Але вони там не смачні зазвичай. Ну, типа, на ринку смачніші. Але я не люблю ходити на ринки. Ну, бо я не знайшла поки всі свої. Мені просто не дуже комфортно буває комунікація така близько. Що в мене іноді відчуття, що мене можуть там заскамити. Тим часом така такс. Да, я йду в свою антикомфорт зону, щоб з людьми спілкуватись, наприклад, в цих локаціях якось торгувати. Ну, ні, я не торгуюсь. Ну, ви зрозуміли, коротше. Просто в сільпо що? Ти зайшов, купив і пішов. Не шарю. А, і ще сир. В омлетик, звичайно. Якось так. Розумієш, такі дні, коли, типу, по суті, ти працюєш вдома. Ну, взагалі, в принципі, коли ти багато працюєш, це клас, тому що, а, ти створюєш нові проекти, потім, якби, більше буде вільного часу, гроші, звичайно. Ну, коротше, мені це подобається саме головою, коли я думаю, але тілом я дуже не люблю такі дні, тому що, мені здається, я в душі, ну, блін, багато хто з нас в душі все-таки просто Людина. Ну, коротше, мені більше приносить задоволення, прям це там ходити гуляти, ходити кудись там покататись на сапах, чи там, ну, коротше, якийсь контакт, де, який ти проживаєш з тілом. І через це я хочу собі на тиждень позаписувати якісь тренування не вдома, тому що вдома воно відчувається інакше. Я розумію, що клас, я задіяла тіло, я відчуваю себе, типу, більш здоровою, прикольно. Але, ну, типу, все одно я це все роблю в позиції вдома, поруч з комп'ютером, точніше з ноутбуком, і я знаю, що зараз я поїм, я знову піду працювати. Мені не подобається, коли весь день мій крутиться, коротше, навкруги роботи. Е, хоча я розумію, що для більшості людей це є життя, ну, так воно є, доросле життя. Е, але, ну, типу, хочеться не тільки такі дні, дні будувати. І ще мені дуже подобається, коли в мене є такі вихідні-вихідні, не прям класично по суботам і неділям, а по якимось рандомним дням. Наприклад, там понеділок, вівторок, середа. І коли в мене пропадає це відчуття оцього такого дорослого робочого життя, де п'ять на два і це все. Тому що, не знаю, я не.
Це у нас, значить, два яйця, сосиска, кабачок, е, також трошки фети, е, різні спеції. Тут сирочок, е, крем-сир з зеленню, огірочок, кукурузка і лохинка.
Вже така дивна погода. Я би вам показала, але я не хочу, щоб ви знали, де я живу. Я раніше була тією людиною, яка п'є тільки рослинне молоко. Ті часи закінчились. Не знаю, просто це, до речі, не, не найсмачніше. Мені, воно органічне, все таке, але мені набагато більше подобається галичина, по-моєму, називається. Що я вставлю. Бо айс-лате на ньому виходить найбільш солоденький, такий смачненький, хорошенький. Я люблю клішерденького. Ну, коротше, так, булі-бум. Це, до речі, ручної роботи кераміка. Купила у дівчинки Андріана Потнача. У мене взагалі колись була фаза, що я постійно скупляла все пов'язане з посудом. Зараз ця фаза також закінчилась. Але з тих часів у мене доволі багато посуду. Гарно. Типу, я, я не можу пити з одного стакану, мені треба хоча б п'ять. Зараз десь вже, напевно, друга чи третя, і мені треба трошки собрати кабіну і ще попрацювати, але я не, я не хочу, я в таку погоду нічого не хочу робити. Ну, таке воно за доросле життя. Але з іншої сторони, у мене планується скоро відпустка, і мені треба собі поставити, напевно, цю штуку, що Оленко, у тебе два тижні трошечки працюємо, а потім, коротше, гуляємо. І ще точно, коротше, я сьогодні подивлюся на тижні, коли я можу записати на тренування, коли я займаюся спортом, активно десь, у мене більше енергії.
М, Типу, завтра середа, я думаю, ввечері піти на силову в Jungle Gym до Саші Тренник. Я один раз була, мені дуже сподобалось. І ще на танці хочу піти, але на танці, я, я не знаю, у мене якось немає звички, хоча я навіть у мене було, що я за червень на шістнадцять занять пішла. Тобто я купила собі абонемент, я їх всі відходила. Але мені не зовсім подобається танцювальне ком'юніті, тому що у них іноді оця штука, типа, соответствує. Якщо не ход, якщо ти пропускаєш, ти тупа. Якщо ти це... Ну, не те, що тобі це напряму кажуть, але це відчувається, що, типа, не пропускайте. Бляха, літо, скільки хочу, стільки пропускаю. Вообще ненавиджу, коли мені кажуть, що мені робити. Скільки хочу, скільки, може, взагалі не ходить півроку, потім рік ходить. Ну, коротше, і там от трошки є оцей вайб, того що ти наче якась знову школярка, і тобі кажуть, що робити. Дякую, мені вистачило гімназії родить, де мені казали, що робити, і на які олімпіади і куди ходити. Тому, да, зараз поп'ю каву і буду. Worky work. Ще приколом розкажу, я хочу спробувати в серпні місяць не пити каву. Ви запитаєте, нахіра, якщо ти так любиш каву? По приколу. Мені цікаво, якою буде Олена, яка не п'є каву. Яка вона? Яка ця людина? Я собі хочу заказати матчу, я вже собі поставила там чайну станцію, у мене чаї різні. Камбучу буду пити, що ж таке, типа. І мені просто цікаво, це якось вплине взагалі на там, ну, тривожність, там, на якісь думки, якось змінить мене чи ні, чи це просто буде така штука. Тобто я намагаюся на це дивитися не те, що я себе ем, обмежую. Ні, це такий просто новий досвід. Просто по приколу спробувати як це. Якщо не сподобається, без питань. першого вересня п'ю десять кав і взагалі не парюсь. Супер. Бо мені подобається ідея того, що ти, наприклад, місяць ставиш на те, щоб вводити навіть, не те, щоб вводити звичку, просто спробувати якийсь інший lifestyle. От як, наприклад, у мене в червні було, що я ходила шістнадцять тренувань на танці. Мені це так сподобалось, прикольно, але я зрозуміла, що дуже багато вчителів танців мені не подобається, я не хочу до них ходити. От просто не хочу і не буду. Тому я така, а, і, типу, це, ну, не супер тобі дає розвиток якоїсь, знаєте, мускулатури, тобто ти відчуваєш там оці flexible, всі ці штучки, класно, але все-таки круто це ще поєднувати з чимось, наприклад, може там силові танці, чи там пілатес танці. Тобто мені оця ідея подобається. В цьому місяці хочу спробувати не пити каву. Ось. Отакі от, отакі от приколи двадцятип'ятирічних київських зумерок, трошки з таким легким відсотком міленіалки. До речі, якщо що, як людина, яка дуже спокійно відноситься до свічок цієї естетики, оцю я прям все одно дуже раджу. Spicy N T L Candles, у них наче ще був ребрендинг, тому, напевно, вони не так виглядають. Але пахне, ну тобто, вау.
Бубочка, Фредічка, сплю, моя лялечка, хороша лялечка. Вот так вот.
Що, Фредді, пішли?
А, м. <laughs> У мене вже вечір, я ще досі трошки працюю, але якщо глянути правді в очі, я сьогодні працювала годинки десь чотири. І все одно я дуже втомилась. Я казала, я не фанат працювати. Тись, і я не зняла процес, але зняла фоточку. У нас, ух ти, дивіться. Lemon blueberry cake з, ну, з лимоном і лохиною. Очевидно, він же так гарненько піднявся, дуже мені подобається. Я вам покажу в розрізі, потім, коли його буду хавати, мій план. Значить, мій план. Тут, звісно, срач прекрасний, мої айс-лати, тра-та-та, тра-та-та. В чому моя ідея? Ідея в тому, що я його поріжу, додам туди потім сир кисломолочний, п'ятивідсотковий, сметанку чи грецький йогурт, і ще посиплю всякі там сімечки, лохинки в мене вже нема, бо я всю сюди використала. І це буде такий суперкласний, можливо, навіть трошки збалансована вечеря, тому що тут і вуглеводи, і білки будуть в сирі, і жирок в сметанці. Трошки не пропеклось, але мені вже... Так тобі без творожка, не жуйся. Блін, реально, воно в житті гірше виглядає, ніж на камері. Беремо дев'ятивідсотковий сир, краще п'ятивідсотковий. Ну, але що вже є. Беремо на здоров'я туркіш. Беремо отак от. Угу. Потім обов'язково. Це обов'язково. Соняшника. До будь-якої страви додаєш зразу естетикс плюс тисячу.
Блін, виглядає дуже потужно. Хоч воно не пропеклось реально. Подобається вечірня естетика в квартирі. Типу, як по правій стороні, коротше, розкидані ці- ну, не розкидані, складені. Мої художні штучки. Ну, коротше, це мій перший, така перша спроба засняти влог і викласти. Тому що я знімала до цього, але до монтажу і до викладання не доходило, тому що я така через півроку, мм, блін, влог, і це вже якось, ну, наче не то, то я переїхала, то я ще щось, то якби я вже не відчуваю конекту з тим відео. Тому така буде міні-нагадувалка, що якщо вам щось хочеться, от просто хочеться, ну, треба зробити. Треба, варто. Варто дослухатись до свого бажання, так, Фредді? От Фредді хочеться їсти завжди, він мені про це каже. Не завжди я йому даю йому поїсти, але він хоча б про це каже. Да. Тому я з вами за всяк час прощаюсь. Дякую всім, хто додивився до кінця. Пишіть свої коментарі, якщо у вас є бажання. Якщо немає, не пишіть. Якщо ви дивитесь це після першого серпня, оці а, постери, які висять на Рейтарських і на всяких класних вулицях, це мій дизайн. Угу. Це я. Це, ну, це дуже приємно, звичайно, було дизайнити. Мені сподобалось. Всім хорошого дня, ранку, вечора. І не перепрацьовуйте це говно. Говно.